По-перше, дев'ять мільярдів дає нам Росія, але не забувайте, що за умов Митного Союзу всі доходи від митниці, тобто від імпорту, ми теж маємо віддавати Москві, а вона вже буде перерозподіляти. Зверніть увагу, я не пам'ятаю цифру, скільки сьогодні доходів від митниці отримує державний бюджет. Це значить, що бюджетний ресурс буде в Москві, а не в Києві. А в нас вся економіка і політика, і вибори зав'язані на бюджет. Це потрібно це враховувати. Тому не все так просто. І по-друге, розумієте, кажуть, високі ціни невигідно олігархам. Але дивіться, високі ціни на газ. Е, Нафтогаз стає банкрутом. І замість Нафтогазу, як монополіста по розподілу газу для підприємств, виходить приватна монополія Фірташа, який зацікавлений в тому, щоб не був Нафтогаз монополістом при розподілі газу, а був саме Фірташ, тому що Фірташ якось може домовлятися за кордоном, у Угорщині, у Німеччині, і качати звідти газ сюди для промислових.
До чого ви ведете?
А це говорить про те, що не все так олігархи хочуть для Москви, до Москви їхати.
Віктор Небоженко.
Я думаю, что у нас